Вітаю вас, друзі, на моєму каналі. Мене звати Тарас, я інженер-будівельник, і по ваших проханнях я покажу вам сьогодні планування будинку, бюджетного, максимально бюджетного будинку площею 55 метрів квадратних розміром, ну, можна сказати, що це розміри 8 на 8, тому що внутрішні розміри по внутрішніх осях у нас йдуть 7,8 на 7,6 метра, а габарити, якщо ми його будуємо з газобетону шириною 40 см, у нас виходять 8,4 метра на 8,6 метра відповідно. Тривога. Це вже за сьогодні якась п'ята, напевне, тривога. Москалі не дадуть спокійно жити, але нічого, недовго їм осталося, падлюкам. В чому бюджетність даного будинку? В тому, що, по-перше, тут я рахую так, що максимально продумані продуманий весь робочий простір, який ми будемо використовувати на етапі експлуатації. Плюс у нас тут йде тераса, вона і вхідна площадка. Це також елемент економії. Плюс елемент економії в тому, що в нас будинок в плані максимально правильної форми. Тобто він або квадратний може бути, або прямокутний. Якщо в нас є якісь, скажімо, углиблення чи виступи більше кутів, ніж 4, грубо кажучи, то в нас вже будинок буде трошечки дорожчий. Це, скажімо так, копійка до копійки ми економимо на самому будівництві. Даний невеликий будиночок, він підійде для, наприклад, літніх людей, які, наприклад, ви будуєте будинок своїм батькам. Ви хочете, щоб в них був свій окремий будинок, але щоб була можливість там в них переночувати чи вам, коли ви приїжджаєте в гості, чи переночувати, коли до них приходять їхні друзі. Тому тут є дві спальні, і одна зі спалень ми зараз розглянемо з вами, вона така, скажімо, багатофункціональна. Плюс цей будинок можна побудувати, якщо ви хочете собі мати дачний будинок, він теж має право на існування. Що стосовно вартості проєктування даного будинку, то такі всі от будинки до 70 квадратів в мене коштують $700. Це розробка архітектурних креслень і розробка робочих креслень, плюс консультаційна підтримка на період зведення будинку. Так, що вам ще тут розказати? Ну, в загальному можете подивитися зараз на розміри. Натиснути на паузу, які розміри будинку. Так, не видно розміру тераси. От. Це всі розміри планування. І ми зараз перейдемо з вами в 3D і подивимося, як цей будинок виглядає в плануванні. Ну, я думаю, що навіть було б декому зручніше переглядати планування не в 3D, а саме в 2D, тому що там трошки, ну, є люди, яким простіше в 2D все сприймати. Ми будемо з вами дивитися і в 2D, і в 3D. І так, при вході в будинок ми попадаємо в досить просторий тамбур, в якому є довгий вбудований шкаф.
Далі ми проходимо в коридор. В коридорі у нас з лівої сторони теж є місце, де ми можемо поставити шкаф. При бажанні шкаф цей можна прибрати і тут виконати, наприклад, вікно, якщо вам світла раптом буде в коридорі замало. Хоча тут світла буде достатньо. По-перше, що в нас є в зоні столової велике вікно, яке освітлює максимально цей невеличкий простір. Плюс, якщо вам цього буде замало, в спальні оцій ви можете зробити двері з матовим склом, яке буде теж передавати світло на коридор. Сам санвузол, він повнорозмірний, тобто тут поміщається повністю ванна, 1,70 м довжиною, і має ще й додаткові зазори по боках для того, щоб у нас було місце на облицювання. Тут є у нас раковина, є унітаз і є пральна машина. Далі прямо по коридору, коли ми проходимо, ми попадаємо в відкриту зону столової кухні. Кухня у нас така от з двома лініями робочих поверхонь. Одна лінія вона у нас трошки обмежена, тому що тут висить у нас газовий котел оцей. От. Під газовий котел у нас передбачено вже вентиляційний і витяжний канал. У нас передбачені канали для плити, для витяжки над плитою. У нас передбачений канал для санвузла вентиляції і у нас передбачений канал, це ніша для фанової труби. Якщо ми перейдемо на план в 2D форматі, це буде більш наглядно зрозуміло. Це у нас йде на плиту цей канал. От. Далі у нас канал для вентиляції санвузла, фанова труба, загальна вентиляція всього простору, це для газового котла, там потрібен більший отвір для вентиляції, і плюс витяжний канал, я вибачаюсь, і плюс витяжний канал в нас йде на сам котел. І так, давайте перейдемо в 3D. В 3D. Так, у нас є перша спальня, це спальня господарів даного будинку. Вона має площу 13,5 метра квадратних. Наступна спальня в нас трошечки менша, 12,7 метра квадратних. Вона може виконувати роль як спальної кімнати, так і може виконувати роль гостьової кімнати. Тобто, і ще плюс вона може виконувати роль, верніше, гостьової кімнати і вітальні. Якщо ми закриваємо роздвижні двері, оці розсувні, у нас можна використовувати цей простір як для гостей, де вони можуть переночувати. Плюс, якщо ми відкриваємо, ми можемо використовувати повністю відкритий простір. Це для того, коли у вас немає гостей, ви там самі собі проживаєте, або ви просто там тусуєтесь, у вас бігають діти і так далі. Вам потрібно трошечки більше простору. Якщо ми вернемось на кухню, кухня тут, ну, вікно потрібно підняти, воно повинно бути підвіконник в одній лінії з робочою поверхнею кухонною робочою поверхнею. І це вікно, ну, чомусь люди люблять, коли раковина виходить, стоїть біля вікна, розташована біля вікна. Це більше такий, скажімо, американський варіант розташування раковини. В американських фільмах, якщо ви бачили, там завжди от на кухні є раковина, і ця раковина розташована напроти вікна. Також вікна ми можемо з вами вже при індивідуальному проєктуванні міняти форму, вони можуть бути не на всю висоту. Часто на кухні роблять вузьке горизонтальне вікно, а зверху над вікном вішають кухонні шкафи. Це теж варіант, який можна розглянути, це все вже в індивідуальній роботі з клієнтом. Ми це все розглянемо з вами. Плюс це вікно ще має таке функціональне призначення для того, щоб нам, коли ми на терасі сидимо з гостями чи самі, і ми сидимо просто і попросили дружину, щоб вона нам передала чашечку кави, то вона просто може відкрити вікно, поставити на підвіконник, ми заберемо її самі. Або коли у вас тут сидять гості, ви можете передавати посуд через вікно і приймати його назад вже грязним теж через вікно. Вам не потрібно робити такий крюк, бігати через коридор, тамбур і зону столової. Так, що вам ще по цьому будинку розповісти? Даний варіант я розглядав в внутрішні стіни в нас всі з повностілої цегли, і зовнішні стіни в нас йдуть з газоблоку D400-400 мм. І я вже говорю не один раз, що для київського регіону це повністю достатньо. Так, друзі, я нагадаю, що ви ще можете підписатись на мій Patreon, там є трошечки більше інформації, ніж на моєму каналі. В мене також є ще спонсорство каналу, але в мене, знаєте, така от думка, що, напевне, я спонсорство, в мене немає ні одного спонсора поки що, і, напевне, спонсорство я не буду вести, я закрию його на каналі. Останеться тільки Patreon, тому що я не можу розпилюватись і туди, і туди. От на Patreon там буде максимально багато інформації, там зараз вже є коло 300 фотографій, коло, не пам'ятаю, скільки вже там відео у мене на Patreon завантажено. Підпишіться, всього $5 на місяць, це, скажімо так, якщо вам потрібна консультація, ви просто підписались, там задали мені запитання, і я в форматі тексту, чи якщо питання ваше цікаве, я можу записати відео, відповісти вам. Тобто це свого роду ви мене пригостили чашкою кави з круасаном, а я вам допоміг в вашому вирішенні вашого індивідуального питання. Також попрошу вас, друзі, я вибачаюсь, поставити лайк, тому що це допомагає мені просунути свої відео. Як ви бачите, вони важко набирають зараз перегляди, тому що контент на українській мові, плюс зараз людям, на жаль, не до будівництва, не до проєктування. А YouTube забуває, він дивиться, що ролики мої не переглядаються, і він їх не рекомендує. Тому буду вам вдячний за ваш лайк, за вашу підписку. І напишіть свою думку по даному плануванню. У мене ще є, до речі, один варіант такого бюджетного будинку. Ну, мінімум один, це той, що я знайшов в архіві, я його теж ближчими днями вам завантажу на канал, ви зможете його подивитись. І також, я пам'ятаю, що я обіцяв вам показати Скільки буде зараз коштувати ціни, розказати вам вартість будівництва таких от будинків під ключ саме от з моїми будівельниками, з тими, з якими я працюю вже більше 10 років. Всього вам найкращого. Дякую, що додивилися це відео до кінця. До побачення.